Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову поганяємося з поліцейськими. Давайте, наприклад, це виберемо. Так що погнали. Що Додж виробляє?
Okay, all districts, we got a vehicle attempting to evade police. Be advised that driver is aggressive.
Гаразд, я спробую їх сюди заманити.
Moving us over to Channel 3. Vehicle's a Challenger. That's an orange Dodge Challenger.
Давайте під'їжджайте. Ось так вам. Так, почекаємо, потім ось так трохи далі поїдемо.
Car units, listen up. That vehicle was last reported moving south on Gold Coast Highway.
Не будемо стояти. Швидко я від них сховався.
Area and everything west.
Вони не моргнули оком, а вже злочинця впустили, називається.
Known further info.
Походу сюди їде. Розвертаюсь. Сюди поїхав. Зрозумів, де я. Але я вже встиг сховатися. А це що тут у нас?
That was quite a run you had the other day. Oh yeah, hi, I'm Carmen. I was hanging with the guys. So maybe you want to race me sometime? You know, how about across town? Palmetto Bay to Marina. Come on, it'll be fun. Later, bye.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!